Привітик! Сьогодні ми поспілкуємось про DONGWU ODYSSEY. Це антропоморфно стратегічне RPG у темному стилі тварин для одного ігрока. Випущено китайську команду DONGWU, яка, в принципі, спеціалізувалася більше на ігор для мобільних телефонів, звідки ця ігра, в принципі, і пішла. За той час, що я встиг трошки награти, я замітив, що фактично більшість механік, навіть більша частина мувсету персонажів подібна до вже згаданої ігри Darkest Dungeon. Але стиль антропоморфних тварин, що в час фурії квадроберів набирає популярності, гадаю, ця гра зайде на ура для великої частини ігроків. Але, як кажуть, є один нюанс. Тому давайте вже будемо потихеньку переходити до самої ігри. Після того, як ми заходимо до головного меню, ми відразу переходимо до вибору складності. Там фактично є два варіанти – нормальний і важкий. На важкому після вашої смерті у вас ніякі предмети не зберігаються, а для ознайомлення ми можемо, в принципі, почати і на нормальному. Далі, будь ласка, подивіться стартовий ролик. По ролику ми можемо зрозуміти, що в принципі нічого не зрозуміло, середньовіччя, одні напали на інших, хто ми, чого ми втікаємо, чому нас хочуть зловити. Це все буде розкриватися по ходу сюжету, але, як самі розробники вже зазначали, це йде безкінечна пригода з випадковими подіями. Тому сюжет ви будете отримати по чуть-чуть, по чуть-чуть протягом всієї довгої ігри. Як я вже, в принципі, підмічав, ігра неймовірно, неймовірно схожа на Darkest Dungeon, стилістично, по рухам персонажів, по геймплею. Єдине виключення — це сам дизайн бойовки, тому що використовується як карточний поєдинок. Але, в принципі, в майбутньому ви зможете апгрейдити своїх персонажів, покращувати, мати розходні матеріали і доволі великий вибір воїнів, лікарів, як дальнього, так і ближнього бою, будуть вас приємно вражати.
Одна з відмінностей, які мені, в принципі, не сподобались на самому початку, те, що вас неймовірно, неймовірно ведуть за руку. Вам не дають можливості самостійно спробувати розібратися, як здійснити тот чи інший рух. Вас просто тягнуть, показують, на відміну від уже давно згаданої гри Darkest Dungeon, де вас кинули, показали мінімально, а далі ви маєте впоратись своїми силами. Але, був би це єдиний мінус насправді. Ігра неймовірно сира. Вона вийшла фактично, ну, для мене вчора ввечері, фактично ночі. Я за неї взявся доволі рано, як тільки руки до нього дотягнулися. І те, що я отримав по емоціям від цієї гри, просто не можна не передати словами, і бажано, щоб ви це не очутили на собі. Хі-хі-хі-хі. Ну, в цілому, що трапилось? Під час прологу, коли ігра тебе має зацікавити, має пояснити за лор, механіки, ну просто зробити так, щоб гравець він залишався в ігрі, під час прологу у мене ігра зависла. Видно, персонажі активні, вони рухаються, але ніякої маніпуляції з ними робити не можна. Вийти в меню не можна, Escape не працює, мишка показується, але жодної діяльності робити в ігрі не можна. По мені це трошки вдарило, зразу мінус мораль. Але, ну, що робити, що робити. Один єдиний вихід у мене був, це повністю перезапускати ігру. Alt F4 допомогу, якщо в когось таке трапиться. Але, на диво, на превелике диво, як тільки я заходжу в ігру, я залишаюсь на тому ж самому місці, що і перед вилітом. Тобто ігра якось все-таки зберегла дані для продовження, і я трошки з піднятим настроєм хочу продовжувати старатися грати в цю ігру. Але ви думаєте, ігра оцінила моє бажання? <laughs> Ні, вона взагалі цього не полюбила. Як тільки я пройшов цих двох воїнів, моментально я зробив пару кроків, з'явився новий, щоб здійснити агресію, і гра уже not хі-хі. Not хі-хі. І гра просто знову зависла. І мені було потрібно здійснювати ті ж самі дії, повністю перезаходити з ігри, перезаходити в ігру і пробувати по-новому. З самого початку починати ці страждання. Ну добре, він з'являється на тому ж самому місці і знову.
Ну, я розумію, оптимізація штука прикольна, але все ж, ну, трошки часу можна було би потратити для того, щоб такого не було. Зробити пробні забіги, дати тестерам, ну не просто їм так гроші платять. Але цього разу, типу, в мене є інтерфейс, в мене є взаємодії, ну, мінімальні рухи, це все було присутнє. Ну так же само, я просто не можу рухатися по сюжету. Напасти не можу, відійти не можу, ескейпа нема. Ну, я просто як дурак стою і дивлюсь на цю крису чи пса. Ну, це вже суть не грає. Ну що це за not хі-хі моменти? І це вже третій раз за ігру. А це лише початок, я навіть не встиг програти 10 хвилин. Ну, що ж робити? Будемо далі шукати вихід. А які виходи є? Лише один. Повністю перезаходити з гри, повторно все перепроходити, доходити до того моменту, молитися, сподіватися без надії на те, що в тебе не вилетить. І навіть коли я все-таки пройшов цей пролог, я дійшов до села, де знову туторіали, знову пояснення. Що відбувається? А відбувається те, що обірвався зв'язок на серверах. Тобто під'єднатись ти не можеш. Якщо у тебе був якийсь прогрес, скоріш за все він у тебе улетів. І що робити? На цьому моменті я, по суті, вже здійснив все можливе від себе, і в мене руки опустилися. Я просто думаю, що в цей момент більшість розробників цієї гри роблять от такий от нам мемчик.
Hehe. It's not <laughs> it's.
Але, ну, хочу підмітити, ігра сама по собі, я гадаю, що буде цікаво. Велика кількість ігрових персонажів зіграє свою роль. Великий світ зіграє свою роль. Але один з великих мінусів – це free-to-play. Що означає, тут є внутрішня валюта, яку ви можете покупати за реальні кешелі. Чи будете ви їх тратити, чи будете ви їх гріндити, якщо все-таки наважитесь зіграти в цю чудову ігру, це вже вирішувати вам. Але я спробував зробити ще один заход, і біда в тому, що в мене знову ігра вилетіла. На жаль, це була остання крапля в моїх спробах, можливо через рік, можливо через два, можливо через 10, а можливо ніколи оптимізація прийде. І тоді ми зовсім по-іншому, особливо я, згляну на цю чудову ігру візуально, як мінімум візуально. А так, всім дякую, хто подивився. Я сподіваюся, ви покладете лайк, якщо вам сподобалось відео, підпишетесь. Ну і в цілому, бажаю вам гарного дня, вечора, буднів. І в цілому, до побачення. Цілую вас, чмоки в попу. Гарного!